Сьогодні розбираємо один із найскладніших періодів в історії України. Спробуємо перетворити ці заплутані події на чітку і зрозумілу розповідь.
Отже, про що піде мова? Про той ключовий і, треба сказати, дуже жорстокий період, коли новий режим, що сам був на межі колапсу, використав і катастрофу, і компроміс для того, щоб збудувати тоталітарну державу.
Гаразд. Давайте зануримось у контекст. Після 7 років практично безперервної війни Україна була, ну, просто спустошена. А політика більшовиків лише підштовхнула її до краю прірви.
Просто уявіть, до 1920 року промислове виробництво впало до якихось 10% від довоєнного рівня. Це майже нічого.
Або ось ще один показник. Із 57 доменних печей, що є, по суті, серцем важкої промисловості, працювала лише одна. Одна з 57.
Інфраструктура лежала в руїнах. 4000 кілометрів залізничних колій були повністю знищені. Країна була паралізована.
І це, знаєте, був не просто економічний колапс. Це вже була відкрита війна. Війна, що загрожувала самому існуванню нової радянської влади.
Режим опинився перед реальною кризою виживання. І тут так склалося, що природа дала посуху, а от більшовики додали до цього свою політичну стратегію.
Ось ця телеграма, вона, знаєте, дуже добре розкриває мислення Москви. Зерно мало бути вивезене з України за будь-яку ціну, навіть тоді, коли її власний народ уже почав голодувати.
І ось ця хронологія, вона просто блискуче ілюструє всю цинічну логіку режиму. Подивіться, уряд активно експортує продовольство з регіону, що помирає від голоду. По суті, голод використовують як інструмент, щоб досягти того, чого не змогла зробити армія.
Ціна цього була просто приголомшливою. За оцінками, від голоду в Україні тоді загинуло від 1,5 до 2 мільйонів людей.
Отже, повстання зламане голодом. І тут більшовики роблять абсолютно разучий тактичний поворот, щоб хоч якось стабілізувати країну.
Цей поворот назвали новою економічною політикою, або скорочено НЕПом. Ну добре, а як же насправді виглядав цей без перебільшення драматичний розворот?
Ось тут і є ключовий момент – це перехід від тотального державного контролю до змішаної економіки. Це був дуже прагматичний крок, розрахований на те, щоб, по-перше, відродити економіку, а по-друге, що не менш важливо, заспокоїти населення.
І знаєте що? Це спрацювало. Вже до 1925 року українське сільське господарство відновилося на 95% від довоєнного рівня. Вражає, чи не так?
Але поки НЕП відроджував економіку, в тіні, абсолютно тихо, будувалася нова структура влади. І вона готувала зовсім інше майбутнє.
Ця економічна стабільність, цей відносний спокій виявився ідеальним прикриттям для політичної консолідації.
Йосип Сталін використав свою, на перший погляд, бюрократичну роль, щоб методично, крок за кроком, збудувати базу абсолютної лояльності. Він перетворив звичайну адміністративну посаду на центр тотальної влади. Великий відступ закінчився. Тимчасовий компроміс виконав свою мету. Він стабілізував країну рівно настільки, щоб новий, ще більш абсолютний диктатор міг остаточно взяти владу у свої руки.
Отже, який тут ключовий висновок? Це був не просто хаос. Це було цілеспрямоване і жорстоке формування тоталітарної системи.
І все це залишає нас із центральною історичною дилемою. Що це було – справжня реформа чи просто пауза перед наступним, ще страшнішим наступом? Відповідь на це питання буде дана в наступне жахливе десятиліття.